Так, значить, будемо робити перше підживлення. Так, маємо е, фунгіцидний захист. Це лікувально-профілактичний е, фунгіцид. <clears throat> Діюча речовина. Можете прочитати, кому цікаво. Да. Е, того року я спробував одну ділянку е, сіяти, од- це, обробляти одну ділянку таким, ну, мене результат е, приємно вразив, що ні одного порченого гарбуза, ну, взагалі чітко. Е, будемо вносити бор е, літр на гектар. Е, це є. Потім ой, це е, інсектицид. Ось такий. <clears throat> Норма, е, норма витрата е, нуль двадцять п'ять нуль двадцять п'ять е, літр на гектар. Ну, ось це мені в агромагазині підписали. О. Ось такий Катадін. Ну, <clears throat> звісно, е, амінокат. Амінокат тридцять брав на розлив, це я брав, буду давати е, нуль цілих п'ять десятих літра на один гектар. У мене є там одна діляночка, трішки бачу, що вона, ну, не, не важно себе почуває. Хоча е, потрібно внести, ну, бажано на всі ділянки амінокислот. Ну, амінокет, амінокат доволі е, такий хороший препарат, допомагає, знімає стрес е, взагалі після граду, е, е, спеки, так як зараз, ну, починається спека велика. І в першу, в перший е, підживку це монокалій фосфат п'ятдесят два тридцять чотири. Е, що це? Е, Турецький, наче він. Значить, даватиму я його е, по три кілограма на гектар. Вилив води е, сто тридцять літрів на гектар у мене буде вилив води. Порекомендували таку штуку, як е, регулятор кислотності P H води. Е, Ви кажуть, що е, нема піни, менше зносить е, ві- на вітрові і регулює кислоти, кислотність води. Е, На получається, м, е, гербіцидний, то сто мілілітрів на сто літрів води. А так як у мене виходить піджо, пі, ну, прикормка чи підкормка, то п'ятдесят-сімдесят мілілітрів води.
Цю е, речовину треба зразу, ну, самою першу її е, залити в оприскувач і потім розколотити, потім послідовно все заливати. Я, ну, я буду давати п'ятдесят грам на сто літрів води. Значить, у мене сто п'ятдесят, триста літрів води у оприскувачі, це я буду давати сто п'ятдесят грам. Так, ну що ж, починаємо. Монокалій фосфат, він водорозчинний, бажано розчиняти у, в теплій воді, значить шість кілограм.